У Стамбулі, Анкарі та багатьох інших містах Туреччини сталися сутички між поліцією і демонстрантами, які вийшли на знак протесту проти арешту лідерів та депутатів прокурдської Демократичної партії народів. ЄС заявив, що затримання демократично обраних політиків підриває основні принципи демократії. ООН заявила, що затримання або усунення від обов'язків понад 110 тисяч осіб після спроби перевороту, у тому числі арешт депутатів від прокурдської партії, може виходити за межі допустимого.
Öncülüğünde devam eden sivil darbe.
Ми стоїмо перед обличчям чергового етапу перевороту, який здійснюється урядом і палацом. Ми будемо продовжувати виступати проти цього незаконного перевороту. Ми хочемо, аби люди знали, що ми будемо вірними боротьбі нашого народу за свободи, демократію і мир, заявив адвокат лідера ДПН Селахеттіна Демірташа. Демонстрації відбулися у Німеччині, де найбільша турецька діаспора у світі. Міністр закордонних справ Франк Вальтер Штайнмаєр викликав главу турецького посольства. Німецький МЗС затримання турецьких політиків і депутатів назвав подальшим різким загостренням.